Назва свята, да, це Пасха, але нехай буде світло. Да буде світ. Олексій Михайлович побачив там фамілію, трошки мою виправили, написали Гаврилегко. Слушайте, ну круто, я ж відкриття получив. Все буде легко, друзі. А, труднощі все, всі позаду, амінь. Все буде легко. Амінь. Легко. Знаєте, і е, останній час я все більше і більш е, стверджуюсь, знаєте, і, і це, ну, на часі і праздник сам Пасха. Хочу поділитися, знаєте, такими е, речами. Буквально ми на пасторських спілкувалися, і я ділився цим словом трішечки. Але е, за цей час, після тої зустрічі, воно у мене так розрослося. Я хочу поділитися, і щоб ми, як об'єднання, як церкви, ми стверджувалися все більше і більше в завершенні роботі Ісуса Христа. В завершеній роботі Ісуса Христа. На хресті Він сказав, все звершилося. Амінь. Все звершилося. Ви знаєте, і е, одна річ, якщо ти, ти просто це знаєш, якщо ти там дивишся в, в цей бік і там як-то е, твої думки в цю сторону йдуть. А друга річ, як, ну, я зараз поділюсь одним, одним місцем з Писання, і, знаєте, я поглянув вообще, за скільки там двадцять з чимсь років своєї християнства, я подивився вообще на Слово Божє, вообще трохи іншому. Ну, в смислі, не то, що радикально я вірив так, а так, ну я просто побачив, що все, що, друзі, все, що написано Слово Божє, ви чуєте? Воно чому написано? Тому що його хтось написав. А якщо його хтось написав, то перед цим його хтось почув. А той, хто почув, що він почув? То, що сказали. Амінь. І давайте відкриємо Буття, перша, е, перший розділ, перша. Нехай буде світло. Дивіться, як тут написано. На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була непримітна, невпорядкована, над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. Ширяв. Цікаво. <laughs> І сказав Бог, нехай буде світло. І постало світло.
І я вам хочу сказати, що з того разу нічого не змінилося. Ну, в смислі, ми, ви думаєте, що кожного ранку Бог каже, да буде світ? Ні. Одного разу Бог сказав, і це, і це працює. День закінчується, наступає ніч, і потім знову світло приходить. Амінь. Не знаю, як це для вас. Для мене я просто, ну, я був трошки такий, ну, в шоці, кажуть, нельзя казати, в джипі чи в чому там, да? Но я був в захваті просто від того, що я почав дивитися, друзі, я почав дивитися на Слово Божє, що воно вже завершене все. Бог одного разу його проголосив. Хтось його записав. А ми сьогодні з вами його читаємо. Но ми не просто читаємо з вами записане слово. Ми читаємо з вами слово, яке Бог сказав, і воно діє. І воно працює. Бог сказав своє слово, і воно працює. Я на все почав дивитися. Ну, ми буквально навіть на пасторських, е, Сережа каже, от хочеться щось від Господа почути. Знаєте, я, я от після цього, як я прочитав це слово, я почав дивитися вообще все по-іншому. Пам'ятаєте історію, як вони плили в, в лодці, да, а Ісус пішов їм назустріч. Там, кстати, картинка, так, банер такий самий. Ісус тягне руку до Петра, який вже виглядає з-під води. І Петро каже Ісусу, каже, Господі, якщо це ти, то повели мені йти, ну, скажи мені, щоб я пішов. Що сказав Ісус? Іди. Знаєте, так багато сьогодні людей чекають від Господа, щоб Він тобі сказав, що тобі потрібно щось робити. <laughs> Що тобі щось треба робити. Отак я, я чекаю відкриття, щоб Господь мені сказав щось іти і йти молитися за больних.
Я чекаю, щоб Господь мені щоб сказав, щоб я їхав кудись, щось робив для Господа. Послухай, якщо ти будеш уважним і будеш читати Слово Боже, то ти вже побачив, що, ну, дивіться, одного разу Бог сказав, як він йшов з цієї землі, він сказав, і це я з вами, не покину вас. Так він сказав? А чому ми тоді себе відчуваємо інколи, що Бог нас покинув? І ми піддаємося цьому відчутті. Ми не дивимося, що Бог сказав, я не покину вас до скончання века. Я з вами. Господь, прийди. Господь, прийди. Створи, зроби. І ми чекаємо, і наша, і наша віра, вона така пасивна. Ми очікуємо, або щоб Бог щось нам сказав, щоб ми щось діяли, і ми кудись двинулися. Або ми чекаємо, що Господь щось зробить, і ми зрозуміємо, що нам треба рухатись в якомусь напрямку. Так от, я хочу сказати, що Бог чекає, що ти прочитаєш Його Слово і почнеш діяти відповідно того Слова. Тобі не треба якогось, ну, прям такого, все відкриття, все Слово Боже, воно богодухновенне. Все, що Бог відкрив і хотів відкрити тобі і мені, Він це сказав. Амінь. Він сказав, спасай взятих на смерть. І ви розумієте, що це, я пам'ятаю, що це відкриття, воно так, ну, піднялося, ну, сильно років двадцять тому. І воно піднялося не в одному в об'єднанні. Ви чуєте? Це, це, не, це не тільки відкриття е, церкви Царства Бога. По всьому, ну, світу, я навіть С Н Г кажу, да, там, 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 там. Християни почали, розпоч... ну, почали відкриття це получати. І все. І Бог почав діяти. Я пам'ятаю, що було, був час, ну, ну, це я за себе кажу, да? Бог сказав мені, Боже, каже, я не буду давати тобі багатства. Я дам тобі силу приобретати багатство. Амінь. Тобто воно не звалиться тобі на, ну, на голову. Я дам тобі силу.
І коли я це читав, буття, Бог мені напомнив, каже, ну, а я сказав це слово. І воно так все і залишається. Воно так все і залишається. Я сказав, распространи место шатра і утверди колья. Так все і залишається. І тому ми не, не біжимо кудись, не спішимо. Тому що ми розуміємо, що розвиток церкви помісної, розвиток, там, я не знаю, організації, центра, ще чогось, він напряму залежить від лідерства, від зрілих людей, від зрілих лідерів. Амінь. І якщо ти десь знову розпочинаєш спочатку, а ти дивишся, що хтось там десь вже, ну, біжить, а ти спочатку розпочинаєш. Все діє так само. Не треба себе засуджувати. Тобі потрібен деякий час для того, щоб ці люди ствердились і твої покрови розширились. Амінь. І ти не засуджуєш себе, ой, скільки, як, що. А якщо ти дивишся через призму цього відкриття, то ти бачиш, що хтось поспішає, біжить. Там щось нахилилося, там зламалося, і ти між цими кольями бігаєш, все підпираєш там, з тої сторони, з цієї. Не поспішай. Тобі потрібен час. Тобі потрібен час для розвитку, для ствердження лідерства, для ствердження людей в церкві, для прославлення потрібна команда. Це, це возьме деякий час, щоб люди піднялися. Тому що якщо ти будеш поспішати, ці люди не будуть стверджені. І ти будеш кожного разу обламуватися. Побіг, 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 впав. Там підпер. Потім туди побіг, там щось зламалося. Не поспішай. Бог сказав своє слово, і воно працює. Амінь. Він одного разу сказав це. Нехай буде світло. І світло стало. І з того часу кожен раз світло, воно вмикається. Амінь.
Це завершений факт, друзі. І Воскресіння Ісуса Христа, Христа це стверджує, да? Це завершений факт. Все завершилось. Все совершилось. Амінь. Ти чекаєш Бога, що Він розпочне діяти, а Бог чекає, що ти будеш діяти відповідно до Його Слова. Амінь. То слово, яке Він сказав, а ти прочитав, дій відповідно цього слова. Не сумнівайся, відкинь сумніви, дій. Краще я вам хочу сказати, що начати тонути і відчути на собі підтримку Ісуса, чим сидіти все життя у лодці. Чим сидіти все життя в лодці і думати, це Ісус чи не Ісус. Вийти мені, зробити мені цей крок, вийти мені заміж, одружитися мені, розпочати мені служіння, розпочати мені бізнес, піти мені молитися за людей, піти мені, ну, у лікарні служити, чи ні? Господі, це ти чи не ти? Чи мені примарилось? Він каже, це я. Іди! Амінь. Начни рухатись. Начни рухатись відповідно Слова Божого. Ісая, п'ятдесят п'ята глава. Дуже розповсюджене таке відкриття, гарне відкриття. Ісая, зараз, Малахію бачу, Іоїля бачу. Ось він заховався. п'ятдесят п'ять, одинадцять. <clears throat> Трохи вище. п'ятдесят п'ять, вісім. Адже мої ради не є такі, як ваші ради, і мої дороги не такі, як ваші дороги, говорить Господь. Але так, як небо віддалене від землі, і настільки далека моя дорога від ваших доріг, і ваші задуми від мого задуму, адже я, як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить, і зростить, і дасть насіння сіючому та, та хліб на поживу. Саме таке, таким буде і моє слово, Яке тільки вийде з моїх уст, воно не повернеться, аж доки не виконається те, що я забажав. І я дам успіх на твоїх дорогах і моїх, і моїм заповідям. Амінь. В іншому переводі, дивіться, як тут сказано. Сейчас я. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способною. Є тут люди здібні? Знаєте, є таке, ну, такой способный парень или способная девчонка. Клас! От, ну, я, я хочу сказати, що ми диви, повинні дивитися на здібності відповідно Слова Божого. Тому що саме воно надає здібність тобі щось на цій землі творити. Амінь. Буває дуже багато здібних, гарних людей. Але ці здібності не від Слова Божого. Ви чуєте? Ось зіткався хтось? Ну, способний, такой, вообще, как уж на сковородке. Вот так от. Здібності такі гарні. Ну так, по краю <laughs> весь час ходить людина. Ось чому потрібно тобі Слово Боже. Воно надає тобі здібність. Ось чому потрібно Слово від Бога, записане, проголошене, яке ти читаєш. Воно дає тобі здібність. Читай Святе Письмо. Читай. Я читаю. Продовжуй читати. І дивись на нього, як на завершений факт для свого життя. Амінь. Воно дає тобі здібність. Якщо ти навіть це не відчуваєш, якщо ти не відчуваєш, що Бог поряд з тобою, якщо ти не, не відчуваєш силу для того, щоб приобретати багатство, якщо ти не відчуваєш якесь натхнення для того, щоб молитися за, за, за хворих, якщо ти щось не відчуваєш, це не каже про те, що Слово Божє не працює і Бог не там. Все на своєму місці. Одного разу Павло, там, да, вони пливли на кораблі, і там було, він каже, туди пливти не треба, там божа біда. Не послухали, попливли.
Попали в халепу, але вижили, на якомусь там острові виплили. І пам'ятаєте, там вони розпалили костер. І написано, Павел там підкидував дрова, і зміюка, уп, його вкусила. От що робиться з нашими емоціями, дивіться. І люди, які дивились, вони знаєте, що подумали? Щось Павло нагрішив десь. Вообще криво їде, дивлюсь я. Дивлюсь, щось вообще не туди. Змії його кусають, то ето, щось з ним трапляється, щось десь він не, щось неправильно. Що зробив Павло, скажіть, будь ласка? Він зробив отак от. Скинув цю зміюку. А ці дивляться. І Біблія каже, що вони змінили свої думки. Ви чуєте? Вони змінили свої думки. Знаєте, що вони почали казати? Это как Господь, от помазанник, Божий чоловік. Вообще сила, мощь. Вообще це мощно. Оце так само робиться і з нашими емоціями. Ви чуєте? Я хочу сказати, що наші емоції управляємі. Управляємі Словом Божим. Амінь. Якщо ти проголошуєш Слово Боже в своєму житті і не звертаєш увагу, да, ти можеш цей, ну, Біблія даже каже, якщо комусь погано, хай він молиться. Да, кому радісно, хай Бога хвалить. Тобто Біблія каже, що у нас є емоції. Амінь. Но ми, як люди віри, ми направляємо свої емоції і кажемо своїм емоціям. Незважаючи ні на що, що я відчуваю, що як будто Бог мене залишив, і я не відчуваю Бога з собою поряд, Він одного разу сказав, що я з тобою. Я з тобою. Амінь. Не залишу і не покину тебе. Це чудово. Амінь. Дивіться, <clears throat> Колосянам друга, другий розділ. Зараз мені брат Туркунян допоможе.
Другий розділ, восьмий вірш. «Стережіться, щоб ніхто з вас не звів філософію пустим обманом людських переказів згідно з принципами світу, а не за Христом. Адже в ньому тілісно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. В ньому обитає вся повнота. Я відчуваю себе неповноцінним. Та я вам... Бува! Да. Блін, ну що я так от, ну як-то это, криво это. Це відчуття присутнє всім. А якщо в тебе є слово від Бога, і якщо ти себе відчуваєш неповноцінним в своєму... Я не кажу постійно, але є ситуації, як ти відчуваєш себе, як щось я мог би краще. Мог би краще. Як то неповноцінно. Я завжди собі кажу, може, в мене і нема повноцінності, але я маю стосунки з повноцінним Богом. Знаєш, якщо ти спілкуєшся з повноцінними людьми, ти сам через деякий час становишся повноцінним. Амінь. Ти стаєш повноцінним. Думаєш, вау, та ні, нормально. Та все добре, ну трохи, ну тут щось не заладилось. Ну ти не застряєш в цьому. Амінь. Біблія каже, що в ньому вся повнота божества. І дивіться, адже в ньому тілесно перебуває вся повнота божества. І ви в ньому маєте повноту. Полноценные люди во Христе. Полноценные. Ой, щось мені не подобається. І тілесно щось мені не подобається в мені. Прийми повноту Божу. Амінь. Бог створив тебе повноцінним. Він, в ньому вся повнота. І дивіться, тут написано, і в ньому ви що? Маєте. Ви вже, і я в тому числі, маємо повноту. Не будемо мати, не мали. Ну, років там через п'ять, я думаю, що дотягнемо. Ні, ми вже маємо цю повноту. Він голова всякого начальства та влади. У ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христове обрізання тіло плоті. Поховані вже.
З ним через хрещення ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Друзі, це не тільки Христос воскрес. Це значить, що і ми з вами воскресли для нового життя. Амінь. Не тільки Він воскрес, але і ми з Ним воскресли. Ось чому це, ну, таке свято. Це ми не тільки відзначаємо, друзі, Його воскресіння. Ми відзначаємо і твоє, і моє воскресіння. Тому що Бог воскресив тебе і мене. Ми були приречені на смерть. Ми були мертві. Амінь. Ми були мертві, а тепер ми живі. Знаєте, мертвий чоловік, йому нічого не. Я пам'ятаю себе. Тому раз прийшло, ну, я пам'ятаю цей день, коли я прийняв Ісуса Христа. Я вийшов з церкви після каяття, викинув цигарки. Іду, як зараз пам'ятаю. Ось воно до цього все було таке сіре, взагалі, ні виходу, нічого нема. А я так підняв очі в небо, глянув. І так гарно мені стало на, на душі. Небо таке красиве. Це був той момент, коли Бог мене воскресив. Амінь. І ми з ним воскресли. Амінь. І вас, які були мертві в приступках і в, і в необрізанні вашому тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас. У когось були розписки? Розписка – це страшна річ. Ти знаєш, ти вроді як, ну, вроді нічого, нічого, а раз у чувака така, ага, блін, думаєш, не соскочиш ніяк, да. Так от Бог взяв всі розписки, до Христа прибив. Амінь. Все, що на тебе писались десь, що ти там винен, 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 долг, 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 должен. Господь прибив все. Поміж нас і прибив до Христа. Скинувши начальства і влади, Він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Хай ніхто вас не зводить удаванною покорою, служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачивши, безпідставно, пишаючись своїм тілесним розумом і не тримаючись голови, як від якої все тіло. Саме головне, друзі, триматися тіла.
Церкви. Амінь. Тримайся тіла, тримайся голови Христа. Він є повнота. І ця повнота буде приходити до тебе. Амінь. Спілкуйся з ним. І всяка неповноцінність піде. Амінь. Давайте ми встанемо.